Друзі, привіт! Придбав з AliExpress колеса Elite Wheels. На Ютубі дуже мало відео по цій тематиці, тому я вирішив зняти своє, де розкажу, де купити, як купити і, звичайно, поділюсь своїм досвідом.
So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Давайте одразу відповім на питання, чи є сенс заморочуватися з карбоновими колесами з AliExpress, чи варто вони своїх коштів і чи є дійсно від них якийсь ефект. Одразу хочу вам сказати, що дійсно ефект від колес є, вони показали себе дуже класно і всі деталі я розкажу вам дещо пізніше. Поїхали! Карбонові колеса – це як магічна пігулка. Ти їх встановлюєш і починаєш їхати одразу в два рази швидше і в два рази легше. Але насправді давно вже хотілося спробувати, що таке карбонові колеса і який від них ефект. Одразу не ставив для себе ціль, встановлювати сюди якісь покришки двадцять п'ять чи двадцять вісім міліметрів і робити з цього велосипеда шосейний, тому що він все одно їм не стане і втрачається весь сенс гравійного велосипеда. Тому шукав такі колеса, щоб встановити покришки тридцять два — тридцять вісім міліметрів. Час від часу я переглядав пропозиції на наших сайтах, а також на закордонних, і комплект карбонових колес стартував від тисячі доларів. В певний час мені підкинулась реклама з AliExpress з карбоновими колесами Elite Wheels, і вартість була в районі чотириста тридцять доларів. Я зацікавився і вирішив дізнатися про ці колеса більш детально. У велоспільнотах, яких я є учасником, запитав відгуки про ці колеса, і вони були суто позитивні. Далі в групі Ф Б власників Topstone я також запитав, чи хтось катає на таких колесах, і виявилося, що дуже багато людей на них дійсно катають, і також відгуки суто позитивні. Після цього вже почав читати відгуки на AliExpress, де є фотографії і опис людей, як, з якими проблемами вони зіштовхувались при купівлі і встановленні. І відгуки майже дев'яносто дев'ять відсотків були позитивні. Єдині випадки негативних відповідей – це коли люди отримували погнуті чи зламані колеса, але таких дуже мало. Перше посилання, яке мені попалось, це ось цей фірмовий магазин Elite Wheels. Залишу вам лінк в описі. Далі я почав спілкуватися з продавцем. Він запитав у мене, які у мене велосипеди і на яких покришках я планую катати. Я вказав всі параметри, після чого він мені скинув посилання також на їх фірмовий магазин, але на дещо іншу модель. Модель позиціонується як карбонові колеса для гравійних велосипедів і має абревіатуру E N T. Лінк на ці колеса я також вам залишу і далі розкажу, в чому у них відмінність.
У цьому розділі я вам розкажу, на які параметри треба звернути увагу і які вибрати для замовлення. Спочатку на сайті нам пропонується вибрати такі параметри, як зовнішня ширина обода і його висота. Але важливішим є інший параметр – це внутрішня ширина обода. Від цього залежить, якої ширини покришки ми зможемо потім використовувати. В описі цей параметр іде дещо нижче, і на нього треба звернути увагу в першу чергу. У чому різниця першого посилання і другого? По першому посиланню внутрішня ширина іде сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять міліметрів. І така ширина використовується зазвичай в покришках шосейних, саме двадцять п'ять і двадцять вісім міліметрів. Я запитав у хлопців, які їздять на шосейних велосипедах з такими покришками, дійсно виявилося, що у них ободи шириною від сімнадцяти до дев'ятнадцяти міліметрів. Враховуючи, що я збирався використовувати резину тридцять два тридцять вісім міліметрів, мені потрібні були ободи з більшим внутрішньою шириною. І такі ободи були якраз по другому посиланню. В мережі є ось така табличка, вона не одна. Це залежність внутрішньої ширини обода до покришок, які можна на неї встановити. Продавець мені скинув дещо іншу табличку, от я вам її зараз також покажу. Вона має інші параметри, більш широкий діапазон встановлення. Після цього я вирішив, що треба розібратися все ж таки, які, якої ширини мені треба ободи. Зупинився на колесах з параметрами двадцять два міліметри внутрішня ширина і тридцять п'ять міліметрів висота профіля. Зробив перехресні перевірки. Штатні колеса ві ті бі, які були встановлені на цьому велосипеді, вони шириною двадцять три міліметри і встановлена резина тридцять сім міліметрів. Також подивився популярні серед власників topstone колеса зіп триста три ес, і в них також ширина була двадцять три міліметри і встановлюється дуже широкий діапазон колес, те, що я бачив від власників. Я зрозумів, що ця ширина буде оптимальна. Для внутрішньої ширини двадцять два міліметри доступна висота профіля тільки тридцять п'ять міліметрів. І я рахую, що вона оптимальна. Вона і не висока, і не маленька. Я вже не хотів такий низький профіль, як у штатного колеса, але я не хотів такі вже високі профілі п'ятдесят і більше, як використовуються у шосейних велосипедах. Ось порівняння штатного обода і нового Elite Wheels Carbon. Пройдемось далі по параметрам, які ми вибираємо при замовленні. Перші два параметри вони не вибираються. Це колір Gravel і тип безкамерка. Далі вибираємо, якого кольору буде напис Elite на колесі. Це білого або чорного. Наступний параметр – це висота профілю тридцять п'ять міліметрів і внутрішня ширина двадцять два міліметри, або сорок п'ять міліметрів і внутрішня ширина двадцять чотири міліметри. І останній параметр, який ми можемо вибрати, це тип кріплення тормозного диску або під центрлок, або болтами. Також мені подобається, що велика зовнішня ширина. Крім того, що це виглядає красиво, також є і технічний плюс. Розкажу, який. Першим повітря розсікається самою покришкою, а вже потім попадає ось в цю задню частину.
І було проведено дослідження в аеротрубі і виявлено, що чим ширший обід в цій частині, тим краще розсікається повітря. Також хочу повернутися до висоти профіля. Якщо вітер фронтальний, то особливо нема різниці, якої висоти профіль. Но якщо вітер, наприклад, буде боковий чи під кутом, то чим вищий профіль, тим більше він складає супротиву. І відповідно, що також впливає на керованість, тому що при поривах вітру він б'є по колесу і треба руль тримати сильніше. Це треба також звернути на це увагу. Як тільки я замовив колеса, продавець попередив, що саме з такими параметрами колеса відсутні і виготовляти їх будуть два тижні. Тому вийшло так, що два тижні пішло на саме виготовлення колес і три тижні на доставку. Як тільки колеса були доставлені, я зробив розпаковку, при цьому знімав відео, щоб якщо будуть якісь нюанси, показати це продавцю. Але все було супер, колеса приїхали цілі і запаковані були дуже добре. Поки колеса летіли до мене, я придбав нову касету і тормозні диски. Покришки в мене вже були придбані, це Panaracer ес ес. Після того, як я отримав вже ці колеса, завіз в майстерню, де мені встановили касети, встановили диски, повністю встановили покришки, готові колеса я забрав і вже через деякий час почав самостійно встановлювати на велосипед. З переднім абсолютно все було добре, колесо стало без жодних проблем. А встановивши задні колеса, я засмутився, тому що вони були зміщені ближче до одного пера. Я не зрозумів, в чому тут саме проблема. Завіз велосипед з колесами знову до майстерні, де мені здвинули зонд. Прийшлось зміщати його на дванадцять міліметрів. Вже потім я розібрався, що у даного велосипеда симетричні пір'я і що дійсно колеса треба зміщати. І це підтвердили мені в групі в Фейсбуці власники topstone. Да, такий нюанс є, якщо у вас такий велосипед, будь ласка, майте це на увазі. Перш за все, зважив колеса, які достав саме з коробки, тобто без камер і без покришки в зборі. І вийшло тисяча шістсот грам. Далі я провів зважування штатних колес на алюмінієвих ободах ві ті бі з покришками і камерами, тобто повністю в зборі з тормозними дисками, а також з касетою. І вийшла ось така вага. Наступне зважування – це вже повністю зібрані карбонові колеса з камерами, з покришками, з касетою і тормозними дисками. І отримали ось такий результат. Як ви бачите, мінус шістсот грам на двох колесах. І я рахую, що це дуже гарний результат. Також я провів ще один експеримент. Біля мене є гірка дев'ятсот дев'яносто метрів. І я зробив наступне. Перший раз я заїхав на стокових колесах і отримав ось такий результат середньої швидкості і часу. Далі змінив вілсет і знову заїхав на цю гірку. І отримав з першого разу більш високу середню швидкість І також більш короткий час подолання дистанції. Знаю, що це, звичайно, не еталонні випробування, що треба було заїхати хоча б по три рази на тих, на тих і відкинути крайні результати, взяти середні, але я таким займатися не буду. По відчуттям я також бачу, що карбонові колеса швидше. Дуже багато вже проїхав на цих колесах. Перше, що я відчув, колеса дещо жорсткіші, ніж стокові, але мінімально. На цих колесах легше стартануть, легше підтримувати середню швидкість і легше заїжджати в підйом. Я вже зробив декілька тренувань з Житомиркою, хто живе в Києві, той знає, і помітив, що зросла середня швидкість. Загалом враження дуже позитивні, і я рахую, що такий апгрейд дійсно можна робити, і він буде коштувати і відпрацьовувати кожну вкладену копійку. чотириста тридцять доларів для вілсета повністю зібраного – це невеликі гроші, як на мене. Також в рамках цього апгрейда хочу порадити резину Panaracer Semi-Slick. Вона катить набагато краще, ніж ві ті бі. Цю резину я вам дійсно раджу. На гарній дорозі взагалі просто веде себе ідеально. Звертаю вашу увагу, що штатна втулка досить гучна. Хотілося б трошки тихіше. Є, звичайно, і плюс, коли їдеш в людному місці, десь велодоріжка, де пересікається з пішоходами, і вони по ній йдуть, повертаються абсолютно всі і відходять, пропускають. Ну, це, в принципі, єдиний плюс. Ну, все ж таки хотілося б трішечки тихіше. Зараз я катаю на звичайних камерах і планую перейти на латексні камери. Хочу спробувати, як вони в використанні і чи мають право на життя. Також хочу спробувати ще без камерки. Це десь скине з кожного колеса ще по сто грам. І, можливо, ефект буде ще краще. Друзі, якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. Легких ніг і гарних подорожей. Пока!